Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Дітки, всі уважно слухаємо пані екскурсоводку.
Ми з вами у самому центрі Києва, на Хрещатику. Дітки, підніміть ручки, хто бував тут раніше.
Я була!
Чудово! Ще 200 років тому на цьому місці простягався яр і густий ліс, і било джерело.
Я 100 років чекав, духами керував, мріяв лише про одну єдину мить. І настав цей момент, головний елемент. Так люблю усіх, хто любить погрішить. Ох і мила яка, саме це я шукав, заберу її, не бачу перешкод. В світі духів я пан, заманю у капкан, обіцяючи їй цілий світ пригод.
За легендою, кожні 100 років саме у цьому місці збираються духи, щоб заманити чисту душу до свого світу. Той, кому це вдасться, пануватиме наступні 100 років.
Скільки ж в мені сили, хто б знав, мене аж розпирає душі, що в кишеньку я склав. Мене так заряджають, і допоки люди живуть, життя своє у світі, сили мої стрімко ростуть, могутніше щомиті.
А ці духи вміють здійснювати бажання?
Не знаю, можливо, а чого б ти хотіла?
Сподобатись майбутнім мамі і татові. Духи таке можуть.
Мартуся, ти ж знаєш, що ми робимо все, аби кожна дитина знайшла свою сім'ю. Інколи просто треба трошки почекати. Розкажіть, а що це за така красива будівля?
Мене є багато імен, але для вас господар, тож гайда разом від проблем. Як ти будеш не проти царство, де господар один, де лиш мої накази в місце, де розкинувся тин, мій птах на всіх цих блазні.
А це ЦУМ, тобто Центральний універсальний магазин. Зовсім скоро, до речі, йому виповнюється 86 років. Дітки, тільки уявіть, ця будівля стояла на цьому самому місці ще під час Другої світової війни. А зараз на Різдво дарує нам свято вогників. Ну що ж, в нас попереду ще дуже багато цікавого. Наша екскурсія продовжується, тож не відстаємо за мною.
Уважно через дорогу.
Скільки ж в мені сили, хто б знав, мене аж розпирає душі, що в кишеньку я склав. Мене так заряджають, і допоки люди живуть, життя своє у світі, сили мої стрімко ростуть, могутніше щомиті.
Ой, ти не кусаєшся? Ти теж один. Ясно. Подобається? І мені. Пішли. Я дещо придумала.
А насправді чиста душа мені і не потрібна, я живлюсь від сварок і чвар. Рушай зі мною, рідна, хай захоплять хибні думки. Те саме буде з кожним, дівчинко, куди ти завжди? З тваринами не можна. А-ха-ха-ха-ха-ха. А-ха-ха-ха-ха-ха. Е? А-ха-ха-ха-ха-ха. Е? А-ха-ха-ха-ха-ха. Хай завжди буде так. Добрий вечір. З прийдешнім святом тебе.
Дякую. І вам світлого Різдва. А ота сукня з вітрини з блискітками продається?
Звичайно, продається. І не тільки вона. Заходь, переконайся.
А з песиком можна?
Який в тебе гарний песик. Звичайно, можна. Гей, дивися, що я для тебе маю. Проходь, переконайся. Фе, шерсть.